У зв'язку з несприятливими погодними умовами кількість звернень від містян у травмпункт Луцької міської клінічної лікарні зросла, розповів Суспільному ургентний травматолог Леонід Шеремета. Лучанин Павло каже, зранку послизнувся і впав, відчуває біль, тому звернувся за допомогою до медиків.
Біля будинку впав на порозі. Перелом ключиці або тріщина. Лікар скаже щось.
Минулими вихідними 74 людини звернулися у травмпункт лікарні, розповів ургентний травматолог Леонід Шеремета.
В суботу було 15 переломів і 2 вивихи. І в неділю було в нас 13 переломів. Погіршення цих погодних умов призвело до того, що люди почали більше травмуватися. В основному це травми, це гомілково-ступневий суглоб, це підвертання ноги, непряма травма. Так само перелом променевої кістки в типовому місці. Це найбільш характерні переломи для цього періоду часу.
Леонід Шеремета говорить, під час ожеледиці і снігопаду не варто без потреби виходити на вулицю, слід ретельно підбирати взуття. Лучанка Олена Люшук каже, взуття має із неслизькою підошвою.
Зараз треба йти і думаю, що одіти слизько. Не чистять, я такого ще не бачила ніде. Зовсім не прибирають. Це просто ужасно, як іти. Ми живемо в цьому мікрорайоні, не чистять дороги.
Дороги і тротуари чистить від снігу в обласному центрі спецтехніка цілодобово, сказав директор комунального підприємства Володимир Марценюк.
Працюємо в посиленому режимі. Працює 8 одиниць автотранспортної техніки по проїжджій частині, 7 одиниць тракторної техніки. Посипаємо як чистою сіллю, так і протиожеледними сумішами, тобто піщано-соляними і щебенево-соляними сумішами. В тендері в нас 6 мільйонів гривень на сьогоднішній день, але, можливо, буде додатково виділені кошти в зв'язку з погіршенням погодних умов. Тендер в нас проведений на закупівлю солі ще додатково.
Водій Олександр Казаренко готує автівку, аби виїхати зі стоянки на дорогу. Говорить, волинянам потрібно було завчасно готуватися до снігопадів.
А шина на резині, а хорошій, то виїде. На поганій резині не виїде. І так же у дворах всіх. Буває, що от очистили вечором дорогу, а ранок насипало. Ну, це погано.
За словами синоптикині Волинського гідрометеоцентру Світлани Дриганюк, протягом цього тижня область перебуватиме на периферії антициклону. Тому, каже, очікується припинення опадів і незначне зниження температури повітря вночі. Вдень, говорить, температура повітря становитиме близько нуля. На дорогах і тротуарах утримається ожеледиця. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.